2 лютого в усьому світі відзначають День бабака. У це свято бабака витягають з нори та спостерігають за його поведінкою, від якої залежить, чи скоро настане весна. Події, що відбуваються цього дня щороку, надихнули американських режисерів зняти фільм з одноіменною назвою. Герой кінострічки кілька разів проживає один і той же день, що спонукає його замислитись над своїм життям. А який день чи подію хотіли прожити ще раз або забути містяни і гості Горішніх Плавнів?
Все хорошие дни, которые были, хочется проживать еще раз. Или двигаться дальше. Так что как-то так.
А була у вас така ситуація, яку би хотіли зовсім забути, щоб її ніколи не було?
Да, наверное, нет. Это же все-таки воспоминания. Ну, бывают в жизни ошибки или как сказать, да. Но пусть они в памяти будут напоминать, чтобы так больше не делать.
А який вам день саме от найбільше запам'ятався? Був визначним, можливо, для вас?
<laughs> Наверное, день свадьбы. <laughs> Эмоциональный. Радость, эмоции. Ну, это что в первое в голову пришло.
Звичайно, як у кожної людини є такі дні, які приємні, які щасливі, є такі, які не хочеться і згадувати. Ну, у мене це торкається моїх близьких. Народження дітей, смерть батьків. А про інше це все життя, і воно <laughs> происходить кожен день щось хороше, щось погане. Це тільки для мене це тільки такі дуже серйозні речі, які б я, ну, забути не можу, але переживати їх було дуже важко. А діти до сих пір радують.
Тобто для вас найцінніша родина.
Родина, так. І батьківщина. Бо моя родина тут живе. І хай всім буде мир.
Звичайно, ну а хто не хоче пережити щось хороше, гарне?
А який саме день у вас дуже хороший, що ви хочете його пережити?
Народження сина. Ну вже я цього не зможу зробити, <laughs> пережити.
А поганий якийсь день? Може, ви хочете якийсь день забути повністю?
Так, хочу забути смерть своїх батьків і чоловіка.
Ні. Кожен день по-своєму гарний або поганий. Заново його переживати ні, не стоїть.
Напевно, пережив би ще раз день весілля. Напевно, так. А напевно, б не хотів знову і знову роботу переживати. <laughs> Ну, то якось так.
Так, є той день, коли б я хотіла ще раз пережити.
Це можна так, це народження дітей. У мене три сина, і получается, кожен день народження їхній, ну, получается, у мене як будто, мабуть, як перший раз. І коли наближається день народження, всі ці переживання, коли були, получается, ну, в тому році, коли вони народили, ну, ці емоції, це щастя, переживання, і перший раз, коли ти бачиш свою дитину, <laughs> так переживаю, <laughs> нервничаю. Мгм.
А є якийсь день, який навпаки хотіли б забути або просто не згадувати про нього?
Ні, такого дня немає. Все було добре в житті, і таких моментів не було. Ну, війна, коли почалася, то такого дня краще б не було б.
Хочеться оце все забути. Як будто би, щоб це пройшло як сон. Ну, не виходить, все одно будеш помнити, будеш знати, будеш розказувати своїм внукам, а внуки дітям, отак як пройшла війна була. Ну, це так.
Тобто взагалі це не хочеться не згадувати і жити.
Не хочеться, жити хочеться, а от згадувати не хочеться. Важко дуже, дуже важко оце все переживати, думати про це, та якось дуже, дуже, дуже важко.
А який момент у вас в житті такий найяскравіший, найвеселіший, найщасливіший, який би хотіли знову пережити?
О, та вже стільки років пройшло, вже і не спомниш, які. Ну, мабуть, саме щасливіше був, коли в мене внучка родилась. Ну, <laughs> а внучка вже в мене взросла. Ну, а так, ну, дни рождения вот отмечали вместе мы. Такие 75-летие такое вот, что-то такое радостное было. Ну, а так, в основном сейчас почему-то, чего-то, не почему-то, а чего-то не радісно, а чого не знаю. Ну, потому що війна кругом, це грохання кругом.
Забути, напевно, початок війни і взагалі все, що зараз відбувається. Звичайно, хочеться забути і на хвилинку хоч, ну, якось переключитися. Ну, а всі щасливі моменти, їх, звичайно, хочеться пережити ще раз. Все, що пов'язано з дітьми, з онуками, це все хочеться ще раз пережити, але час іде і, ну, як є, так і є.
Можливо, є у вас якесь таке найяскравіше, так скажемо, подія якась?
Ну, народження онучки – це дуже яскрава і приємна подія. Ну, а так. Все, що погане було, хочеться забути. Все, що добре, хочеться згадувати і пам'ятати.